Вітаю всіх на своєму каналі Сільська Шахерезада. Ось так і непомітно пройшло 2 тижні. І сьогодні моїй Моніці 6 місяців і 2 тижня тільності. Я вам розповім, скільки вона дає на цей момент молока, скільки разів я її дою, які корма обов'язково треба закупити на період сухостою, який премікс треба давати і якщо його нема, чим його замінити. Чому потрібно звернути увагу? Не гризе ль ваша корова або не їсть тих продуктів, які не типові для корови. Наприклад, стала полюбляти цибулю, або стала полюбляти целофан, або гризе метал, камінь, дерево, кирпич. Чому треба звернути увагу і що робити? Ну, а також буде дуже-дуже багато цікаво чого. Ну що ж, мої любі друзі, пишіть в коментарях, як ви запускаєте свою корову, з якими проблемами ви стикаєтесь. Ви знаєте, разом ми сила, ми зможемо обговорити, бо одна людина не може знати все. Наприклад, в своєму житті я стикалась з багатьма негараздами, але повірте, з тими негараздами, які ви пишете на Фейсбуці, я навіть не знаю. Тому давайте спілкуватися між собою, писати свої проблеми і, можливо, ми все ж таки знайдемо путі їх вирішення. Ну що, мої любі друзі, якщо комусь цікаво, залишається на моєму каналі, пишіть коментарі, ставить лайки, а кому не цікаво, ну що, я також рада бачити вас на своєму каналі. І так, до зустрічі через декілька хвилин. Моя теличка Рута відпочиває. Перед нею горшик із дертю. Але ми вже наїлись. Ми не хочемо їсточки. Але мова сьогодні буде про мою коровку Моніку. Ну що ж, давайте подивимось, як зменшилось в неї вим'ячко за ці 2 неділі. За ці 2 неділі я убрала з корму, це сухий жом і макуху. Вона получала у мене всього лиш сіна 15 кіло і 1,5 кілограма зерносуміші. І ось дивіться, наскільки менше стало вим'я. Зараз вона дає всього лише 7 літрів молока.
Це вже такий показник, що можна майже зразу запускати корову. Але там були запитання у людей. Якщо корова довго навіть доїться, навіть 14-15 місяців, і після 4,5 місяців скидає молоко до рівня 5 літрів, можна її запускати чи ні? Ви знаєте, я не знаю, що кажуть науковці, але скажу зі свого собственного опыта, і я думаю, ветлікарі мене підтримають. Всі корови різні, але є все ж таки випадки, які корови, якщо ви рано їх запускаєте, навіть якщо вони дояться і 12, і 15 місяців, то є висока вирогідність, що вони в наступну лактацію, яка буде нормального тривалістю, можуть також починати запускати в цей період. Я не кажу, що це буде від 100% всі корови, але зрозумійте, буде якийсь відсоток, в який ви можете попасти. Тому, та хватить мене лизати, зі свого опиту, досвіду я вам скажу, як довго ви б не доїли корову, як мало б ця корова не давала молока, постарайтесь додоїти її хоча б до 6 місяців тільності. Корова не повинна відпочивати більше, ніж 100 днів. 100 днів це відпочиває дуже-дуже високодойна корова, яка дає понад 45 літрів і вище. А наші звичайні коровки, які дають удой 25, 30, 35 літрів, повірте, їм хватить відпочивати 60-70 днів. Ось на цю тему оця моя така думка, такий мій досвід моєї роботи. Пишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу. Що треба зробити? Ви знаєте, корови бувають різні. Моя Моніка ось такої сухої статури. І ви знаєте, якщо стати отак збоку, то я бачу, що бок в неї відвисає. А коли я дою вручну, коли нема світла, повірте, тут так гупає теля, воно так гуляє в футбол, що не треба і ректалити мою Моніку. Але ж корові є різні. Є і отакі великі, як моя рябка, є і сіментали, які дуже вгодовані, в них інша конституція, і, можливо, ви телятка не побачите. Так що, любі друзі, гукайте ветлікаря і провіряйте коров на тільність, бо може бути оказія. І весною будете без молочка, правда, рябка? До речі, сьогодні я рябку перевірила. Рябка тільна. А ось моя люба корова Мурка.
Виявилась нетільна, і я її буду залучати. Але про Мурку я вам колись обов'язково розкажу. Чому вона в мене така худенька? Чому вона така в мене, ну як то, тендітна? Ви знаєте, я вам розкажу, особливо розкажу, але щас забіжу і скажу, що ця коровка дає мені молочко, з якого я роблю сир і масло, і продаю я цю продукцію в 2 рази дорожче, ніж звичайну продукцію від своїх коров. Чому? Я вам обов'язково розкажу в якомусь наступному відео. Ну що? Що ще треба обов'язково зробити? Поки я даю свою Моніку двічі на день, зранку і ввечері. На третю неділю я також продовжу доїти її двічі, скільки б вона мені молока не давала. А ось наприкінці третьої неділі я обов'язково зроблю аналіз на мастит. Правда, рябка? Чому саме в цей період? Саме в цей період я буду вирішувати, треба моїй корові вводити шприці, про які оті вся гуде весь інтернет і Фейсбук. В мене корови маститом не хворіють. Тому, якщо аналіз буде отрицательний, ніяких шприців я вводити не буду. Але якщо ваша коровка колись боліла, наприклад, торік або в цьому році, і навіть якщо результат буде отрицательний, але в вимені будуть якісь там узілки, якісь там уплотнення, то есть ви, да хватит лизать меня, не долічили <clears throat> мастит, або в вимені произошли вот такі вот уплотнення, изменения, вам все-таки ж прийдеться робити оці шприці. Ну, а ми здорові і щасливі, і шприці нам не потрібні, да, рябка? Що ще я приберу з корму своєї Моніки? Нам 6 місяців і 2 тижні тільності. Я приберу весь комбикорм, який вона получала <laughs> всього лиш 1,5 кілограма. І повністю вона буде получати у мене 1,5 кіло висівок. Ось висівки, будь ласка, купіть для своєї корови на весь період сухостою. Що вона буде получати далі, я вам розповім через 2 неділі.
Ну що, основне я розповіла. Доїть я її буду третю неділю двічі. Аналіз на мастит зроблю в кінці третьої неділі. Чому не можна робити, коли я буду доїть один раз або через день, або там через 2 дні? Тому що там молоко вже буде перегорати. <laughs> Да? І аналіз обов'язково покаже недостовірний ответ. Тому робимо аналіз, коли доїмо двічі. <laughs> Так, Лізуха ти моя Лізуха, от неправильно я назвала цю корову. Надо було назвати її Ліскою. Чому вона так лиже? Ви знаєте, солі хватає, все хватає. Це така любвеобільна корова. Ну що ти про неї скажеш? Ви таки подивіться на її морду. Так, де тут наша морда? Ну це ж, господи, це ж одне. <laughs> Це ж одне, это, <laughs> краса та й годі. В її очах тільки доброта, ніякої злоби. Да? Рябеньке, рябеньке, я завжди кажу, рябеньке моє дурненьке. Ну що, мої любі друзі, давайте ще проговоримо про ще щось. Що ще треба зробити, якщо ваша корова отак от їсть якісь нетипові продукти для її харчування? Наприклад, гризе дерево, гризе метал, гризе, що ще там, канати, шукає целофан, їсть цибулю, або в неї міняються якісь смакові пристрасті, щось вона їсть те, чого повинна не потрібно. Не хочу вас лякати, але зверніть увагу, що у вашої корови дуже високий ризик, що вона впаде в парез після отелу. Тому можете їй колоти вітаміни, але краще, якщо ви будете давати разом з їжею зерносуміші оцей премікс у їду. Він буде поступати равномірно і накаплюватися. В період сухостою приберіть кальцій у корови, ніякого трикальцію, ніякого монокальцію. Що я сказала? Висівки. Скільки комбікорму давати, я добавлю пізніше, коли нам буде рівно 7 місяців тільності. Лугове сіно. Якщо нема лугового сіна. Ну, що можна сказати? Можна годувати і люцерновим, але зробіть 50 на 50, 50 сіно, 50 люба солома підійде. Що ще хочу сказати?
А що хочу сказати? Хай наше небо буде чисте, хай не буде там ні шахедів, ні снарядів, щоб ваші коровки не тремтіли від жаху, коли тремтять шибки в хаті і гуде земля, щоб все пройшло гаразд, і у вас був дуже гарний отел, здорові телятки, корова, яка не падає на ноги, яка гарно їсть сіно, і щоб все у вас буде добре. Ну а ви, мої любі друзі, не забудьте прийти знову і включити мій канал через 2 тижні. Я вам розповім, як я буду запускати свою Моніку остаточно. Ну що, ось тепер, мабуть, і все. Але моя рябка продовжує мене лизати. Господи, яка ж корова ласкава. Ну що ж, до нових зустрічей!